Нове помешкання для зернових. На Сумщині зводиться ще один елеватор у селі Низи. Наразі побудували шість мегаскринь. Вони можуть умістити більш ніж сто тисяч тонн зерна. Проектна ж потужність – понад сто двадцять тисяч тонн. Автоматизована система здатна приймати до п'яти. Але це не головне. Наявність такого підприємства на руку села і району.
При э, окончании строительства объекта было э, вы- выделено сразу один транш, было перечислено около ста тысяч гривен э, для развития инфраструктуры села. Э, Кроме этого, ну, ежемесячно по, э, на сегодняшний день мы перечисляем до тридцати тысяч налогов в местный бюджет. Ежеквартально перечисляем где-то около сорока восьми тысяч у, у государственный бюджет.
Окрім Низівського, нові схованки за гроші інвесторів з'явилися на Білопільщині та у Краснопільському районі. Триває будівництво другої черги елеватора на Роменщині та реконструкція зерносховища у Великій Писарівці. Залучені й кошти державного бюджету. За даними Департаменту агропромислового розвитку, на розбудову аграрного сектора області за десять місяців задіяли близько шістсот п'ятдесяти мільйонів гривень. Потреба в цьому є, бо ж з року в рік урожай збільшується. Наприклад, у дві тисячі чотирнадцятому на Сумщині зібрали рекордні – понад три мільйони тонн зерна.